Добрий день, шановні батьки. Сьогодні я, Вікторія Бак, хочу поговорити з вами про те, як нам поводитись, коли дитина навчається онлайн. Чому саме батькам? Я звертаюся сьогодні до батьків, а не до вчителів. Тому що частково функцію вчителя в цей період, коли дитина навчається онлайн, необхідно взяти батькам. Ну, на все ми дивимося з позиції гуманної педагогіки. Сьогодні саме з позиції гуманної педагогіки будемо намагатися поглянути на цю проблему, коли дитина навчається онлайн, що робити, як поводитися. Пам'ятаємо, що гуманна педагогіка пропонує нам такі підходи до дитини, при яких ми в будь-якій проблемі, яка виникає, завжди вбачаємо ту задачу, яку повинні вирішити саме ми. Безумовно, дитина, але це проблема ще пов'язана особисто із нами. Тому що в цьому світу, в світі духовних істот, а ми духовні істоти, і діти наші духовні істоти, діти приходять саме для того, щоб в чомусь змінити нас, що, що в чомусь показати напрямок нашого розвитку також. Тобто, розвиваючись дитиною, ми розвиваємося також. І ось такий виклик, як навчання онлайн. Деякі школи, школи з окупованих територій, які досі продовжують працювати, як і моя Бахмутська школа також досі, в якій я працюю, продовжує працювати. І деякі діти навчаються не третій рік онлайн, а майже п'ятий рік, бо розпочався цей процес ще за часів ковіду. І дітей, які навчаються онлайн, надзвичайно багато. Також багато шкіл Дніпра періодично переходять в режим онлайн, а також тих міст, які знаходяться в прифронтовій зоні. Їм періодично приходиться переходити на онлайн навчання. Ну, перш за все, розуміємо, що онлайн навчання потребує від дитини і від батьків високого ступеню організації. Розповсюджена думка, що онлайн-навчання дуже погане навчання, особливо серед батьків, з якими я спілкуюся, і якщо вони прибігають до онлайн-навчання, то тільки тому, що ну, так склалися обставини, і зараз це більш зручніше, але всі мають на увазі, що обов'язково найближчим часом перейдуть в звичайний режим. Безумовно, це в чомусь правильна думка. Але давайте звернемося до статистики. Вся Донецька область знаходиться на онлайн-навчанні. І вся Донецька область, також учні, які випускаються цієї ж Донецької областю, складають мультитести. Ну, велика кількість. І от за рівнем складання цих мультитестів, за успішністю, Ті учні, які навчаються в Донецькій області, ну, загальний такий рівень, четверте місце в Україні. Це свідчить про щось. По-перше, діти старших класів, які вони навчаються онлайн, вони отримують додатковий час для додаткових занять, того, чого не було в школі. Інколи, ну це треба визнати, що школа дуже сильно ну, претендує на власть, володарування, правильніше сказати, над нашими дітьми. І діти майже повністю делегують своє право в свободі вибору тільки школи. Поки що за НУШ декларується, що діти старших класів, ліцейних класів будуть мати право вибору, поки у дітей такого права нема. Дитина, яка навчається онлайн, якщо вона обрала для себе в десятому-одинадцятому класі напрямок, в якому вона буде складати М Т, то вона може якимсь чином десь на якихось предметах не вийти, щось додатково допрацювати і отримати високий бал, а той час, який вона заощаджила, використати для підготовки для предмета, який необхідний їй для, їй для складання М Т. Звертаємо увагу, що це частіше за все старшокласники, які мають високий ступень самоорганізації. Якщо дитина починає займатися онлайн з початкової ланки, а інколи з середньої ланки, то в неї ступень самоорганізації не дуже великий. І тому обов'язково не контроль і перевірка, що роблять батьки, а допомога відповідно до розвивального навчання або законів розвитку, складні дуже завдання дитина може розв'язати, коли поряд знаходиться дорослий. Дорослий не такий, який за дитину все вирішує, а який разом з нею виконує це завдання. Ну і мої пропозиції до вас, батьків. Інколи будьте присутнім на уроках. В онлайн-форматі це можливо. Дуже складний момент пов'язаний з тим, що діти не вмикають камер. Ну, це таке буває, і примусити інколи дитину вмикнути камеру практично неможливо. Дуже складний момент – це те, що дитина не взаємодіє на уроках з вчителем. Хоча в ході уроку, онлайн-уроку, вчитель обов'язково вибудовує певну систему взаємодії. І тому я кажу, обов'язково побудьте на уроці вашої дитини, онлайн на уроці, не на одному, не на двох, не на трьох, а на більшості уроків. Не для контролю, щоб дитина не розуміла, що ви її контролюєте, вона обов'язково буде неприродньо тоді себе поводитись. А будьте так на цьому уроці, ну як ви хочете допомогти дитині, як би вам дуже цікаво. Ви кажете, я хочу послухати цю тему, це так цікаво. І не коментуйте, яка вчителька, які там учні, просто слухайте, як вам цікаво, захоплюйтесь тим, що цікаво. І от в ході цього уроку подивіться, як поводиться ваша дитина. І з того досвіду, який маю я, як викладач в онлайн освіті, багато дітей зараз такі умови, з батьками знаходяться в одній кімнаті, вони вимикають звук. Чому? То батьки слухають паралельно телевізор або вмикають якісь інші ЗМІ і дуже гучно в кімнаті. Буває так, що дитина є ще маленька і приходиться слухати уроки, і паралельно маленька дитина. То поради до всіх батьків, обов'язкові такі поради. Ну, розуміємо, що поради не можуть бути обов'язкові, але мої поради. Зробіть так, щоб дитина мала власне місце, спокійне місце, де вона може заглибитись в навчання. Ну, ви кажете, тоді дитина буде не слухати уроки, як же її повинен контролювати, перейде в гаджети, буде гратися. Таке також можливо. Тому й необхідно вибудовувати особливі стосунки з вашою дитиною, духовної співдружності і довіри. Що ми частіше за все маємо? Ну, діти виконують завдання, тому що батьки контролюють виконання завдання. Є електронні щоденники, це дуже швидко зробити. Дитина отримує не ту оцінку, яку б хотіли батьки, не дитина, а батьки. І вони тоді виставляють умови. От хлопчик у мене є один в восьмому класі, коли його не контролюють, він практично нічого не робить, ніяк не хоче приймати участь в обговоренні, хоч завжди є для цього можливість. І як тільки він отримав погану оцінку, тут же пише особисте повідомлення: перевірте, я вже зробив все краще. І робить ідеально. А потім мені дописує: дуже прошу вас, швидше перевірте, бо мені не куплять там щось. І каже, що. Ну, тобто, розумієте, це стосунки таких е, товар, гроші, він, він, вони не підходять для навчання. Ну, я розумію, що батьки прибігають, ми, батьки, з вами прибігаємо до цього, тому що вже не знаємо, що робити з цією дитиною. Тому вибудовуємо духовну спільність, зацікавлюємося не тому, що ну, дитина там повинна куди-то вступити, вона повинна здати іспит, а тому, що нам цікаве життя дитини. Побудьте на уроці разом з дитиною, на одному, другому, третьому. Подивіться, як вона взаємодіє, як взаємодію вибудовує вчитель. Зазвичай моя взаємодія на уроках – це постійне обговорення матеріалу. Тобто є таке, така психологічна особливість матеріалу, який викладається, повинно бути небагато. А матеріал, який обговорюється, це той матеріал, який виклався, з різних боків обговорюється. От ви прослухали, що вивчають діти. Ну, наприклад, вони вивчають там тему, пов'язану з квітковими рослинами. Запилення, так? Запилення в сьомому класі. От ви прослухали, як це відбулося. Але дитина не приймала участь в обговоренні, ви це чули. Дитина була присутня, вона чула, вона щось бачила, була презентація, можливо, відповідала на тести, але вона не приймала участь в обговоренні. То дуже важливо оцю тему запилення обговорити з дитиною. Ви скажете, ну як так можливо? Ми ж не можемо обговорювати всі теми. Так, ми не можемо обговорювати всі теми. Але запаліться хоча б якимись темами і обговорюйте. Важливе обговорювання теми. Тому що дитина позбавлена в онлайн-навчанні самого головного. Вона майже не обговорює. В уроці приймає участь в обговоренні до п'яти дітей. Більшість просто мовчать. Не тому, що вони не знають, або не хочуть, або ще щось. У них не, нема отої культури взаємодії спілкування. І наскільки вчитель вибудовує ці відносини, а дитина закривається, не хоче, може бути і таке. Стидається, що вона буде неправильно зрозуміла, бо багато людей одразу можуть бути присутні. І ще щось таке відбувається, є якийсь бар'єр. Коли ми безпосередньо в класі знаходимося, я зможу підійти до дитини, подивитися в її очі. Якщо це необхідно, торкнутися її долоні, вона почує від мене якусь взаємодію, вона захоче зі мною взаємодіяти. Діти практично в більшості в онлайн не хочуть взаємодіяти з вчителем. Оце головна проблема. Тому батькам потрібно починати взаємодіяти з дитиною після того, як закінчився урок. Дуже важливим другим моментом є не тільки обговорення матеріалу, а читання вголос. Особливо для російськомовних таких регіонів, як Донецький, як Маріупольські регіони, там, вони всі потребують читання вголос українських текстів. Батьки, дорогі, ви також повинні потроху розуміти і переходити на українську. Ну, розуміти ви розумієте, а на українську буває вам складніше. То разом з дитиною читаємо вголос. Пропонуйте їй читати вголос. Я розумію, що підручники бувають складнуваті, але якщо от я кажу за програму НУШ сьомий клас, безпосередньо, там беремо, наприклад, біологію, у нас є підручник Тагліною, надзвичайно новий сучасний підручник, але більшість дітей, на жаль, не читають текстів. Ось друга важлива проблема. Перша – не взаємодіють, друге – не читають текстів. Зверніть на це увагу, дорогі батьки, їх не можна, безумовно, примусити, але ви обговорили матеріал запилення, потім скажете, ой, як цікаво, а що там записано, дай я прочитаю.
Почніть читати самостійно вголос. Зверни, як, зверни увагу, давай разом. А потім попросіть дитину прочитати. Частіше за все батьки, як контролюючі органи, читай вголос, я буду слухати. І це вже непогано. Але більшості не читають голос. Вони читають от те, що я робила опроси з дітьми, вони читають тихенько про себе. Читати вголос. Майже до дев'ятого, десятого, дев'ятий клас читаємо вголос, десятий, якщо вони вже самоорганізувалися, і ви бачите, що у дітей, дітей, дитини нема складнощів, то тоді вже можна дозволити їй, ну, не читати вголос. Читати вголос. І поки вголос читаєте, зупиняйтесь, можливо, якісь схемки складайте. Ось квіточка, ось запилення, ось іще щось. Тобто, як кажу я, овіществляйте, о, речу, перетворюйте в речовину слова, в речовину якоїсь схеми оті складні ментальні конструкції, які дитина прочитала в тексті. Бо дуже складно дітям розуміти текст. Дуже складно розуміти і переказувати. Це головний інструмент е, ментальної конструкції дитини, який дозволить їй вчитися. Не має значення, з якого предмету. Читаємо, переказуємо текст вдвох, якщо дитині одній складно. Не залишайте дитину наодинці. Взаємодійте, читайте, переказуйте вголос. Будьте включені в цей процес. Я розумію, ви скажете, вже дуже довго дитина сама щось там робить, я вже не, не докладаю зусиль, більшість дітей повинні самостійно готуватися. Ну це так, коли людина, дитина в класі має співдружність з вчителем, вчитель поряд з нею, він їй допомагає переживати складні моменти її зростання. Коли є духовна спільність, коли її нема, вона повинна скластись з батьками. Третій дуже важливий аспект. Більшість дітей не просто не читають підручники, взагалі не читають літератури наукової, яку потрібно обробити. Вони готу-, отримують готові інформації через чат GPT. Я робила такий опрос серед, серед учнів від сьомого до одинадцятого класу, чат GPT або пошуковий запит в Гуглі. І вони отримують відповідь на питання, вже готову відповідь на питання. Вони її не опрацьовують, вони отримують вже готову. Можливо, треба навчитися працювати з чатом GPT. Це непогано, діти вже все вміють це робити, але в діалоговому режимі. Тобто не одразу відповідь на питання, а питання, яке, знаєте, таки складається з фрагментів, які доходять, до відповіді, ви доходите разом з цим чатом GPT. А діти отримують одразу відповідь. Він дає презентації, раз, різні програми Canva, наприклад, майже вже готові презентації, чат GPT, вже все готово. Діти мені за сорок хвилин там уроку готують вже готові презентації, читають всі дуже складні. Все це допомагає чат GPT. Це також непогано, але осмислювати те, що ви зробили за допомогою чату GPT, необхідно. А тепер давай зрозуміємо, про що він нам відповів. Не ми можемо заборонити е, поискові, пошукові Гугла або чат GPT. Це не тільки роблять онлайн навчання діти, а більшість дітей. Але потрібно оце обертання понять, з якими працює дитина. Якщо вона обговорює запилення, то нам потрібно це запилення побачити, то нам потрібно з ним попрацювати. Більшість дітей, коли я показую запис запилення, ну, в онлайн форматі це дуже легко робити, як бджола запилює квітку, більшість дітей кажуть, що вони ніколи такого не бачили. І що, коли ми потрапляємо в природу, що робимо разом з дітьми? Спостерігаємо. Спостерігаємо. От, на жаль, втрачена оця культура, спостерігаємо вдвох. Дивимося на квітку, на бджолу, на рослинку. Навіть якщо ми не виконуємо ніяких завдань, ми спостерігаємо. І ще, що дуже важливо, оце третій, четвертий вже момент, коли дитина в онлайн освіті знаходиться, вона страшенно втомлюється від монотонного сидіння і великої кількості інформації, яка практично не усвідомлюється. Не усвідомлюється. Зверніть увагу на це, батьки. В класі це можливо якимсь чином дитина подивилася в вікно, щось там кудись опустилася, щось там в своєму наплічнику пошукала, просто посиділа, помалювала. Вона знаходиться в оточенні людей, вона отримує енергетику людей. В онлайн-освіті це практично втрачено. І дитина, просто дивлячись в екран, відключається від того, що відбувається на екрані. Мої поради, що тут бажано робити? Отакі дуже насичені хвилини відпочинку. Якщо ви можете на це вплинути, дитина відпочиває від онлайн-уроку, не дивлячись в комп'ютер і знов щось роблячи з тим, з тим же комп'ютером. От треба просто хвилини тиші покласти голову, дитині пропонуйте, покласти голову на парту, можна лягти на ліжко, можна поряд з нею примоститися, якщо це тільки можливо. Декілька хвилин закритих очей і повного відпочинку. Нервові клітини перевантажені інформацією, яка не усвідомлена. Коли дитина закритими очима просто відпочиває, інформація усвідомлюється.
Шановні батьки, ви мене почули, я сподіваюся. Навіть якщо вона не повторює безкінечно матеріал, а закритими очима відпочиває після певної порції інформації, вона усвідомлюється на підсвідомому рівні. Такий відпочинок дуже важливий. Що я бачу, який відпочинок? Тільки закінчився онлайн-урок, дитина переходить, якщо це можливо, до гри або до ще якогось, або знову спілкування з гаджетами. Це дуже небезпечно, і нервова система перевантажена. Коли дитина нічого не розуміє, вона просто автоматично виконує певні дії, стає роздратованою, стає, як вам здається, неконтрольованою. Вона знаходиться за якийсь, за якимсь бар'єром, ви не можете до неї достукатися, вона елементарно перевантажена. Знайдіть неділю, коли ви підете, нічого не роблячи, просто будете гуляти по вулицях і розмовляти. Дуже важливо взаємодіяти, розмовляти з дитиною, не віддавати знов її на поталу розважальних різних майданчиків, де ось вона там тільки розважається. Це непогано, це також потрібно. Але її нервовій системі треба відпочити від навантажень, від е, вражень, від інформації, яка не обробляється. Зверніть увагу на це. Інформація не обробляється, не засвоюється. Тому дуже важливі спокійні прогулянки з дитиною, коли ви розмовляєте серця до серця. Серця до серця. Це дуже важливо. І це необхідно для вас, бо це ви як батьків вас дає можливість вам зростати і зростати як духовної особистості. Через дитину, через її складності ви стаєте кращим. І дитина отримує інструмент подолання цих складностей так, що вона навіть не помічає. Один з головних елементів саме розвивального навчання – те, що дитині ще не під силу, вона зможе долати поряд з дорослим, який бере його за руку, і вони йдуть разом. Не я попереду, а ти поза. Ми йдемо разом. Ну, ось такі поради, дорогі батьки, якщо дитина навчається онлайн. Також я залишу під відео покликання на розмову мою з колегами стосовно онлайн-навчання. Якщо дитина буде продовжуватися навчатися в онлайн-школі, пам'ятайте про ці невеличкі чотири поради. Пам'ятаємо, що обов'язково треба взаємодіяти, вибудовувати взаємовідносини, обов'язково усвідомлювати інформацію, читання вслух, обговорення матеріалу, Якщо ми користуємося чатами чи ще чимсь, в готову інформацію, потім її все одно усвідомлюємо і вчимося відпочивати так, взагалі від будь-якої інформації. Відпочивати так, щоб відбувалося хоча б на підсознанні, підсвідомості оце усвідомлення. Ну, декілька порад. Буду дуже щаслива, якщо вони вам знадобляться, зроблять вас щасливішими і ваших дітей. А ще мені хочеться завдячити З С У за те, що ми можемо виховувати в таких складних умовах наших дітей. І ще ніколи не було в світі такого, щоб йшла три роки війна, і три роки онлайн-навчання продовжувалося. І в цьому також Україна випереджує світ. Дякую вам велике, дякую нашим З С У. Слава Україні! Ще побачимося!